До мене приїхала мама чає гудзиків. Я скинула 8 кілограмів. Привіт! І так як в мене дуже багато відео про секонд-хенд, в мене вже почали просити різні прохання. І сьогодні будемо виконувати одне з них. До мене приїхала мама. <laughs> І ми зараз будемо їй шукати сукню. Вона має піти на якесь свято, на день народження до колеги. Зараз щось пошукаємо.
And wonder why the outcome's not what I planned for. Oh,
На секонд-хенд впала перша думка, тому що в нас тут немає обділення з розмірами. В Європі розмірів багато, а в наших магазинах знайти щось там 2XL, щоб це було щось гарне, ну трохи важко.
I swear, baby, I'm not the one that's crazy. You say that I'm too.
Але розміри мене тут радують, тому що це який? Це 18 розмір платічко, дуже прикольне, таке, можна сказати, весняне. І які тут тільки розміри я вже не знаходила. 2XL, 3XL, 4XL, 5XL. Розмірів достатньо.
Maybe I should start thinking less. Live my life how it fits me best.
Зараз буде показ мод. Мама приміряє, ще не вибирала. Я для неї не була стилістом, я просто допомагала шукати, а вже що мама обрала сама для себе, зараз подивимося. Одна з суконь не підійшла по розміру. Ось таке платтячко, але воно таке більше на кожен день, як на свято, але прикольно.
Up in these sheets, the city I fall asleep. I'm just getting started with you.
Як не плаття, то жилетка на роботу.
You're dripping all over me.
Так, ось таке більш простеньке платтячко, але нормально сидить. Якщо взяти якісь прикраси, буде досить гарно. Воно ще з нормальної тканини, буде досить тепло. Мама дуже переймається через надлишкову вагу свою. Нічого, нормально. А це вже я мамі підкинула. <laughs> Нормально. Я ще два платтячка для себе знайшла, також поміряємо.
I missed my Uber by
Я давно шукаю щось подібне, типу, в такому класичному стилі, але мені нічого не підходить, тому що в мене накачані плечі, <laughs> і я тут тупо не влазю. А тут багато місць.
bad shit happens.
І тут ще не вистачає гудзиків. Ще два штуки має бути, щоб вони якраз краще трималися.
Feeling wild and selfish. I don't really give A fuck, no. I just turn the music up so I can't hear.
Могло бути прикольно, але воно знову не сіло. Ось тут треба менше. Але мені подобаються ці два вирізи. Гарненько.
Life moving light, moving light. I'm alive, moving just.
Ми вирішили таки взяти ось ці два платячка. Оце досить прикольно, воно освіжає, таке яскраве. Точно на якісь вечірки. Ще зараз поїдемо десь, пошукаємо взуття.
No, so why would I? Why would
Прийшли на перекус, тому що це все дуже енергозатратно.
the only thing unhallowed me? And why would I? Why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control.
Тепер йдемо перевіряти другий секонд-хенд, може, там є щось краще по взуттю.
This addiction isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself, 'cause I know.
Got me feeling like I care in the summer. Shyer than I can admit. Cover me in lilac, no, I like that.
Мама то хотіла більше туфлі якісь, але я бачу, вже всі поховали її. А ні, я знайшла, де знаходяться туфлі. Тут, де примірочно, є ще одна кімната. І тут ось залишки туфель.
I look good, but you look better on me, don't ya? Your touch, baby, so
Да, але це 40-й розмір, виявляється. Можливо, вони мало мірять.
and it's a bliss. Honey candy shot juice, I'm getting warmer.
Ні, але вони такі м'якусенькі, вони просто дуже м'якенькі, вони точно не будуть натирати, дуже шкода. Ми перепровірили погоду на ті дні, і там має бути 10 градусів в день і 2 вночі. Тому, напевно, це вже не до туфель, бо ми не будемо продовжувати їх шукати, а мама знайде ботинки. Чи задоволені ви своїми покупками сьогодні?
Будемо бачити ще вдома.
Окей.
I look
А зараз я йду забирати одну покупочку таку для емоцій, для душі.
I should stay up in the books and I start to build a buzz, but they the ones bugging ya. So I don't really feel like staying. I don't really feel like playing. Quit fucking.
Дякую. І ось моя покупочка. А, довольна, я довольна. Я, звичайно, обманюю, коли кажу, що це моя покупочка, це більше чоловіка. Я тут за доставщика буду. Ну, я теж буду її використовувати, тому так.
Тут ще такий прикольчик, я десь тиждень буду кататися без стелі. Ну, так як ми приганяли авто з Америки, вона була в ДТП, і там трохи було загнуто і заломана стеля. І треба перешити, тому ми віддали на перешивку. І тепер їздимо ось так. Дуже незвично.
I hate it now, it's all I fucking breathe. Blowing steam, all a dream and the thing real.
Прикольненько. Вже японська така мила.
トローラーを USB ケーブルで本体に接続。
В PlayStation 5 є дуже прикольна гра, яка націлена на те, щоб навчитись керувати джойстиком. І вона настільки прикольна, настільки мила просто. Мені дуже подобається. Це треба бігати таким чувачком. А це взагалі прикол, мені треба дмухати в джойстик. Трохи ще домашнього контенту. Харчуватись в закладах це, звичайно, добре, але це дуже негарно впливає на фігуру. Я вже худнула і більше не хочу повертатись в ту вагу. Все ж таки 80% раціону має бути правильне харчування, приготовлене вдома. А вже 20% це різний фастфуд, кав'ярні, солодке. Тому зараз приготуємо корисний обід.
No friends of mine.
Це ще кінець тижня, продуктів не надто багато, але думаю, нам вистачить.
Might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside.
Взагалі, правильне харчування – це ціла наука, і мені, щоб скинути свою вагу, прийшлось повністю переробити весь свій підхід до їжі, повністю змінити всі свої звички в їжі і постійно їх притримуватися. Я скинула 8 кілограмів по відношенню до моєї ваги, ну там відсотково, це досить багато. Я важила 64, а зараз важу 56. Ну і ці 8 кілограмів я скидала десь роки 2, можливо, навіть 3. Це поки я дослідила всю інформацію про правильне харчування, про своє тіло, що мені треба, що не треба.
Тут я вже накидала смажену курку. Це філешка, вона посмажена на оливковій рафінованій олії, щоб вона була рафінована, це важливо. Зараз нагрію.
I was present, hopeless, praying, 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 praying.
Найважче мені, що треба їсти дуже багато овочів. Але для мого організму це дуже сильна необхідність.
Plenty shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the plenty. Pick it up like Chevy. New Age Machiavelli. Disagree, don't tell me. Now you in infinity, we 98.
Так, тепер корисні жири у вигляді сиру.
Just not gonna be the same. Finna bleed down generations, not gonna be in vain. Too young. Why you gotta go? Why you gotta go? I just wanna know. I just wanna know now. Too numb.
Так, і вуглеводи, що потрібні, використаю цільнозерновий хліб.
I might have caught the June blues. Yeah,
І ось така величезна порція в мене вийшла. Я щось, здається, трохи переборщила, тому що дуже багато наклала. Але якщо я це все з'їм, то я точно не захочу їсти до вечері. Чим менше перекусів, тим краще.
I don't feel it all.
Всім смачного! Ну що, мене не вистачило на 2 кусочка курочки.
Told my brothers one day we gon'
А вам нагадую про лайк, підписку, дзвіночок. Не забуваємо писати коментарі. Це дуже важливо для мене. І зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!
end it with life when I say shit. Now I'm inside all them people's playlists.